З Євангелія від Матвія, глава 4 По тому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив: Написано. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму. Та й каже йому Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано він накаже про тебе своїм анголам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги. Ісус відказав йому, ще написано не спокушай Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: Це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: Відійди, сатано, бо ж написано: Господові Богу своєму поклоняйся. І служи одному йому, тоді позоставив диявол його, і ось англоли приступили і служили йому. Як довідався Ісус, що Івана ув'язнено, перейшов у Галілею, і, покинувши він Назарета, прийшов і оселився в Капернаумі Приморським, на границі країн Завелонової і Нефталимової, щоб справдилось те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи. За Волонова земле і Нефталимова земле, за Йорданом при морській дорозі, Галілея Поганська, народ, що в темноті сидів, світле велике побачив, а тим, хто сидів в Україні смертельної тіні, засяяло світло. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Як приходив же Він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів заведєєвого сина Якова та Івана, його брата. І за їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і поклика він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого та й пішли вслід за ним. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства, проповідуючи і вздоровляючи всяку недугу і всяку неміч між людьми, а чутка про нього пішла по всій Сирії. І водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровляв. І багато людей ішло за ним із Галілеї, із десятимістя, із Єрусалиму, із і із Єзарданія.